Ця книга – справжній скарб для всіх, хто захоплюється історією і технікою. Engineering of Railways – це збірка унікальних інженерних креслень, які розповідають історію залізниць Великої Британії та світу. Залізниці – це не просто транспорт, а символ соціальних і економічних змін 19 століття. Креслення локомотивів, вагонів, мостів і тунелів – все це вражає деталізацією і майстерністю. Автор Крістофер Валькойнен відібрав понад 130 креслень, серед яких легендарний міст Форт, вагони королеви Вікторії, поштова станція і навіть експерименти з ховертрейном. Книга не просто про техніку, це історія інновацій, людських амбіцій і культурного впливу залізниць у різних країнах – від США до Японії, від Індії до Єгипту. І найголовніше, ці креслення – це справжні твори мистецтва, створені руками майстрів, які варто розглядати не лише як технічні документи, а як шедеври.